Глибоко у серці Африки, на незабутній землі, описаній в історіях і легендах, народилася зебра з іншими смугами.
Вже час!
Що це?
Де його смуги?
Що це означає?
Це поганий знак.
Немає смуг, немає дощу. І коли таємнича посуха охопила землі,
Як через одну зебру могло не стати води?
Половину зебри.
він змушений залишити табун і заслужити свої смуги.
Я дістану смугу у чарівному водоспаді.
У чарівному водоспаді?
От божевільний!
Я впевнений, що це вірний напрямок.
І він знайде величезний чудовий світ
Ти можеш відвести нас до водоспаду?
До єдиного і неповторного.
з новими друзями,
Хто це?
Неймовірно. Дивіться, вимираючий вид.
страшною небезпекою. Я відчуваю твій страх. Де він?
Тобі не втекти. Кожен хоче відірвати від тебе шматок.
Ти той, на кого я чекав. Пориньте в неймовірні пригоди.
Привіт, Кумба!
На найбільш дикому сафарі. Є жертви?
Не кепкуйте через те, що я не можу літати.
Жодна істота не може дивитися на вітри приреченості.
Ми повинні бути там із Кумбою. Ходімо зі мною швидше.
Кумба.
Це була дикість.
Скоро.
Ходімо, діти.